Волинський народний хор має світове ім'я. Своїми виступами волиняни збирали повні зали не лише у себе на батьківщині, а й у країнах Європи. І сьогодні музиканти завітали до Житомира.
Вони кожного разу, коли до нас <clears throat> приїздять, вони нас здивують своїм мистецтвом, своїм народним мистецтвом. І приємно те, що ми дуже часто спілкуємося. А сьогодні вони приїхали з шикарною різдвяною програмою. Вони цю програму возять не тільки в Україну, вони возять її за рубіж. Вона недав, недавно, вони її зробили буквально рік-два роки назад, але справа в тому, що це дуже високе народне мистецтво.
Сьогодні репертуарна палітра колективу дуже різноманітна. Це близько двохсот пісень, оркестрових номерів, танців та вокально-хореографічних композицій, більшість з яких були вперше виконані саме Волинським народним хором. Творчим кредо колективу є постійне збагачення репертуару фольклорним надбанням Волині, поєднання народної інструментальної музики, співу і танцю. Із різдвяною програмою у Житомирі музиканти вперше.
Ми доволі часто останнім часом буваємо в Житомирі, вже ми двічі були останнім, за останні декілька років, але цю програму, яку привезли сьогодні, це наша різдвяна така шоу-програма, ми перший раз тут з нею в Житомирі.
Житомирські філармоністи обіцяють, що для житомирян у них ще багато цікавих та захоплюючих новинок.